У ніч 9 жовтня країна-терорист вкотре нанесла підступні ракетні удари по Запоріжжю, внаслідок чого постраждав 181 будинок приватного сектору, два з яких було зруйновано вщент, і вони не підлягають відновленню. Обстріли пошкодили вікна, двері та стіни в оселях мирних запоріжців, а також лінії електромереж та труби газопостачання.
Оперативно-рятувальні автомобілі ДСНС, підрозділи тут були, ну, максимум хвилин через 5, швидка допомога хвилин 6, і зразу слід за ними прибули сюди керівництво міста. Ми розділились на дві групи: одна поїхала на Зестафонську 8, одна сюди, потім переміщались, швидко приймали рішення. Там були одні проблемні запитання, тут були інші. Тут от ми стоїмо біля будинку двоповерхового, який більше не існує. Вибухом прямо перед ним порушило, перебило водоводи і перебило магістраль, ну, газоводи. Тому із-під землі йшов дуже інтенсивно запах газу, і ми вимушені були звернутися до газових служб, щоб вони терміново перекривали газ, бо інакше тут би мог бути вибух, ми б не могли нічого врятувати. Як тільки був приліт тут, коли людей витягували, ми одразу привезли сюди автобуси, які використовували великогабаритні автобуси, це ми їх поставили, в них було тепло, люди відігрівалися. В них проходило перше документування, всього перші опитування, де хто є, під якими завалами, кого рятувати. Ну, потрібна була термінова оперативна інформація.
Підступність та ницість ворога на власному прикладі відчула і пані Віра. Її будинок було пошкоджено після падіння ракетних уламків. Жінка зі сльозами на очах ділиться, що та ніч назавжди залишиться в її пам'яті як найстрашніший спогад. Адже будинок, в якому вона прожила більше 50 років, зазнав серйозних пошкоджень.
Ми всі спали, звісно, що всі спали. Так бабахнуло, що ми злетіли з кроваті. І не знаю, у мене дитина на кроваті спала, я так злякалася, думала, що її взагалі прибило. Там стягнула її вперед. Ну, добре, що всі живі залишилися. Дочка моя проживала, ось, ну, проживає в 27-му домі, тут взагалі кришу, ну, повністю і кришу, і стіна впала, і двері, вікна, все вибило, вони еле вилізли з вікна. Этот, пострадали, вон її травми отримала вона обличчя, а внук контузія, стекло в ухі було, в больниці лежав 4 дні. Я сама не виходила в ці время, в мене внучка, я держала її, бо вона дуже плакала, це їй 7 років. А чоловік, коли почула, що кажу, біжи мене, тут же ж Лена, дочка, він побіг, почав кричати: "Лена, Лена", вона говорить: "Папа, ми живі".
А потім іще раз ударило. Вони втекли опять в дом, в вікно залізли, тому що то ж на Осипенковському прилетіло. Всі вікна вибиті, нічого нема, кришу знесло. Усе, якраз тут рядом, 36-й дом, сюди попала ця ракета.
До ліквідації наслідків ворожого удару долучились всі небайдужі. Не залишилась осторонь і місцева влада, котра максимально швидко прийшла на допомогу.
Профнастіл нам дали на кришу, кому шифер, кому профнастіл, доски якісь там, ну так, частично, тому що ми не могли самі навіть определити, скільки нам всього треба. Взагалі так задоволена. Во время війни, що стільки дуже багато тут розрухи в городі, то нас допомагають. Допомагають. Ну так, просто що дають матеріал, а своїми вже силами і нанімаємо людей, щоб допомагали. То допомагали, допомогли. Я не думала навіть, от бачу другі села розрушені, там ніде нічого не восстанавливається, а ми то от, считай, восстановилися. Це все більша частина мого життя. Що я тут після училища на роботу пішла, тут жила на квартирі, а в основному все життя пройшло, от, вийшла заміж, троє дітей народила в цьому домі. Батьки тут жили, правда, чоловіка батьки, не мої чоловіка батьки. Ну, жили хорошо, хороші сусіди всі. Всіх знаємо. По праздникам виходили тут, зустрічалися, стол поставимо на вулиці, сходилися всі. А зараз не знаю. Все живемо одні. Потім приходять, пороблять, пороблять, і всі розходяться десь то до дітей, то до знайомих, жить. Та ми одні тут, все як на острові.
Відновлення житлового кварталу стало одним з важливих напрямків роботи місцевої влади. Матеріали, необхідні для проведення робіт, було надано з міського резерву.
Оцього перехрестя його не існувало. Тут була загальна свалка із сморідом. Ми понад 800 тонн сміття вивезли на звалище. Це величезна робота. Кожен день працювало біля 60-70 волонтерів. Працювала велика кількість тракторів, погрузчиків всіх, навантажувачів, самосвалів. Ну, понад 800 тонн потрібно було зібрати, вивезти. За рахунок бюджету отримали матеріали 106 домоволодінь. Там було видано шифер, профнастіл, ОСБ, плівку, шурупи, гвіздки, ну тощо такі от матеріали. Деякі люди, які спішили, вони отримували матеріали, погоджувались, робили самі. Ну, на жаль, ви ж розумієте, що при такій кількості розрушень в місті неможливо охватити усе, немає скільки таких співробітників.
Багато наших комунальних служб виконували ці роботи. В першу чергу там, де одинокі бабусі, жінки з дітьми без чоловіків, або там, де чоловіки зараз служать, там, чи, ну, мало як буває, да? Тим допомагали в першу чергу. А там, де сім'ї повні, де є чоловіки, там вони і до цих пір роблять самі, ми їм тільки даємо матеріали.
На сьогодні, завдяки злагодженій співпраці місцевої влади, соціальних служб та міжнародних організацій вдалося вирішити 90% проблем з ремонту цих будинків. Майже вирішено питання з відновлення та надання комунальних послуг.
На сьогоднішній день вже відновлено електропостачання, відновлено водопостачання, газопостачання відновлено не кругом. На даний момент залишилося тільки в деяких містах газопостачання. Вони працюють, але багато вибухом порушило під землею їхніх газоводів. І, на жаль, ну, роботи, пов'язані з небезпекою, вони швидко не робляться. Вони потребують додаткових якихось там випробувань і так далі, спеціальних робіт. Скільки будинків підлягають відновленню, майже всі кругом дахи вже понакривані, вікна закриті всі ОСБ, позабивані плівками. Де люди самі бажають, вони поставили там от вікна, якщо не бояться. Ну, ви ж розумієте, що вони можуть бути пошкоджені з наступними прильотами, ніхто на сьогоднішній день не застрахований. На сьогоднішній день більшість вже позакривано, вже є матеріали видані на 106 домоволодінь. Фактично, ну, 90% тих матеріалів, які людям потрібні, вони вже знайдені, видані.
Черговий ракетний обстріл по мирному Запоріжжю вкотре доводить, що державі-терористу вже давно слід було усвідомити – ми ніколи не віддамо своєї свободи. А за всі страждання, які вона принесла на нашу землю, обов'язково прийдеться відповідати перед судом та історією.